Нова зміна школярів заступила на стажування у міській раді. Усього понад 425 учнів загальноосвітніх закладів міста цього року виявили бажання попрацювати в різних департаментах. Найбільш популярним вибором дітей став департамент управління справами та юридичного забезпечення. Старшокласники пропонуватимуть власні проекти для розвитку міста. Анжеліка стажується вже втретє.
Екологічному, провадити певні ініціативи.
Цьогоріч набиратиметься досвіду у департаменті фінансової політики.
Придає мені якоїсь мотивації подальшому, що я можу зробити щось для цього міста і що я маю певний вплив. Цей проєкт має назву «Екомісто». «Екомісто» – це для того, щоб покращити наше місто в плані екологічному, провадити певні ініціативи. І на департаменті фінансової політики я буду подавати на фінансування цього проєкту.
Протягом 2 тижнів учні спробують себе в ролі посадовців. Потім школярі, які покажуть найкращі результати, стажуватимуться у міського голови. Автори п'яти найкращих проєктів відвідають Латвію та ознайомляться з роботою органів місцевого самоврядування в місті Вальмієра.
Ради аналізує всі ідеї і наші.
Цього року у вас надзвичайно велика кількість. Це означає, що проект користується попитом і цікавістю серед нашого молодого покоління. Ми сподіваємося, що ви винесете багато цікавого, потрібного, багато ваших ідей лягають в основу подальших управлінських рішень, які приймаються посадовими особами Черкаської міської ради.
Перед початком стажування учні зустрілися із міським головою та керівниками практики, директорами департаментів міської ради.
Зрозуміло, що екологія в нас трошки департамент.
У ході зустрічі школярі обговорювали зі своїми керівниками деталі стажування та спілкувалися із міським головою.
Це дуже корисно, це дуже навчально для вас, дуже пізнавально. Ви побачите, як працюють департаменти Черкаської міської ради, як працює сама міська рада. Подивитесь, як працюють люди, які забезпечують життєдіяльність нашого міста.
Валерія Кісільова, Юрій Підгаєвич, телеканал ВІККА.